Бо позиція, яка загрожує державі, ризики зашкалюють. І я хочу наголосити, я вірю, що пан Володимир не хоче здати Україну. Я вірю, що пан Володимир і мрії не має затягнути Україну назад в Російську імперію. Але Путін має цю мрію. І якщо він не знає, як цьому протистояти, на сьогоднішній день ми точно маємо брати, прибирати всі ризики з українського майбутнього. Я наголошую, що на сьогоднішній день ми маємо лише дуже красиву обгортку, дорогу, яскраву. І в цій обгортці кожен може знайти собі те, що він хоче. Хто зниження тарифів, про які сьогодні говорив Володимир, хто зарплати вчителя по чотири тисячі доларів, хто підвищення пенсій, хто може знайти повернення в Росію, а хто може знайти.